Прийшов до Бога ангел, став просити. Очі блакитні, добрі та сльозами. Боже, дозволь мені на землю полетіти. Сьогодні день народження у мами. Матусі завжди квіти дарував. Тепер вона вмивається сльозою, чекає дива, щоб їй син сказав. Мамо, не плач, я поруч тут з тобою. Господь відкрив ворота в райський сад. Рано до мене ти прийшов, солдате. Бери букет найкращих тут троянд і лети додому неньку привітати. Вона сиділа в хаті, край вікна, сина портрет і свічечка воскова. Заплакана, задумана, сумна. Щоб втішити її, немає слов. Синочку, сину, де ти, ангел мій? Не прийдеш вже матусю привітати. В руках тримаю подарунок твій, коли лише навчився малювати. Дорожчий він усіх земних скарбів, бо зроблений рідненькими руками. Старався син, бо дуже він хотів, щоб посміхалось личко його мами. На кожне свято щось він дарував, моменти щастя мама пам'ятає, а став дорослим, квіти купував. Тепер без сина свята не буває. Як мало він у світі тім прожив. Не вірю, що нема, щодня чекаю.
А син додому ангелом летів, троянди для матусі ніс із раю. Почула голос. Мамо, озирнись. Чи спала, чи не спала, вже й не знаю. В світлиці син, живий, все як колись. Рідненька, з днем народження вітаю. Я бачив сльози, чув твій відчай плач. Болить мені твоя чорна хустина. Пробач мені, матусенько, пробач. Я не хотів, щоб ти була сумна. Мріяв тобі онуків дарувати. Нас забирає в інший світ війна. Героїв вже на небі так багато. Мене він як маленький обійняв, і було разом про що згадати, яким він був, як жив і підростав. Не забував із святом привітати, як винний, то пробачення просив. Хіба ж могла сердитись я на сина? Мені завжди він правду говорив. Казали люди, золота дитина, а став дорослим, маму пам'ятав. Щодня дзвінки, ну як ти запитай. В усьому він завжди допомагав, і щастя більшого у світі не буває.
Прийшла війна, і син пішов туди, де в полум'ї людське життя горіли. Ми не чекали на поріг біди. Щодня за нього Господа молили. Живим до нас вернутись обіцяв, не нарікав на холод і на втому. Як трапилось, що ангелом ти став, і в домовині привезли додому. Твоя могила досі вся в квітках. Щодня прошу у Бога жити сили. Мам, душа моя живе на небесах. Вона безсмертна, вбили лише тіло. Син поруч був, ніби живий. Я сльози витерла і як колись зраділа. Я повернусь. Це подарунок мій. Ти ж так побачити мене у сні хотів. Господь мене із раю відпустив. Він бачив, як тебе душа боліла. Матусю, він тебе благословив, бо ти героя сина народила. Побачила, як сонечко зійшло. Я стрепенулась і очі відкрила. Сина вже поруч не було, а на столі троянди червоніли.
Не вірила, що все це було сном. В нім кожну мить прекрасно пам'ятаю, співала пташка тихо за вікном голосом сина. З днем народження вітаю.